Симптоми кили або грижі в шийному відділі хребта. Якщо у вас з'являється біль в шийному відділі хребта, яка ірадіює в плече, лікоть або до пальців, в такому випадку потрібно задуматись про патологію диску міжхребцевого в шийному відділі хребта. Кожен корінець міжхребцевий виходить в міжхребцевому отворі навпроти міжхребцевого диску. Таким чином, коли виникає грижа міжхребцевого диску, то стискається корінець. Але в шийному відділі хребта хребтовий канал настільки вузький, що ця грижа може стискати і спинний мозок. В такому випадку з'являються симптоми не тільки в руці, але можуть з'являтися симптоми в ногах, може з'являтися порушення сечовипускання, можуть з'являтися оніміння в тілі нижче цієї грижі. Це червоні прапорці для лікаря. В такому випадку потрібна термінова консультація нейрохірурга і вирішення питання про хірургічне лікування цієї грижі. Якщо ж грижа себе поводить тільки тим, що вона компримує корінець, і в людини або німіє рука, або вона погано відчуває, бігання мурашок може відчувати. В такому випадку питання про хірургічне лікування стоїть вже після проведення огляду нейрохірургом або проведення додаткового обстеження електронейроміографії. Якщо корінець сильно стиснений і він втрачає свою функцію за методами, які додаткові обстеження, то в такому випадку нейрохірург також може вирішити питання хірургічного лікування цієї кили.